Стійте. Стійте. Це взагалі нормально?
Гніздо?
Ну воно ж на стовпі, а стовп під напругою. Треба щось робити.
Нічого не треба. Це природній відбір. Лелека прилетить, дроти зачепить. І все, бульйон готовий. Смачний такий, наваристий. Пробували? Рекомендую.
Алло, аварійна? Тут на стовпі лелека звив гніздо. Треба рятувати, поки він не повернувся і місцеві не зварили з нього бульйон.
Дуже смішно. Дівчинка з голосом дорослої тьоті, не займайте лінію.
Це не жарт, я вам не дівчинка, а директорка.
У вас світло є?
Є.
Ну от коли не буде, тоді й дзвоніть.
Тю. Зайнято?
Та залітай. Ти майже як мужик.
Ще раз таки ляпнеш, я тобою ванну вимию. Ясно?
Та я прикалуюсь.
І підлогу віддраю. Приколіст. Як набереться, покличеш. О, добрий ранок, Галіська. Галя. Що прийшла? Ей! Та ну, що таке?
Це помста. За мого чоловіка. Ще раз побачу, що ти його щемиш, я тобою цю ванну вимию. Ясно?
Ти думаєш, я просто так це роблю? Я хочу, щоб він навчився відповідати, що в ньому мужик прокинувся.
А ти не боїшся, що в мені хтось прокинеться?
Галя, то був елемент виховання. А що він вічно? Не-не-не-не-не-не-не.
Тарасик не бидло. А ти ніби вчора з дерева злізла. Коротше, виховуй когось іншого. Зрозуміла? Вихователька.
Угу.
А що це наша найправильніша сестричка не йде снідати?
Бо не хоче.
Не хоче їсти чи не хоче й далі носити звання найправильнішої сестрички?
Відвали.
Що сталося?
Нічого, йди сніданок охолоне.
Окей. Але знаєш, що якщо ти просто лежатимеш і дивитимешся в одну точку, нічого не вирішиться.
Вони мені подобаються обидва.
Хто?
Богдан і Карпенко.
Карпенко? Це той бізнесмен, який з оком, який у Богдана живе? А що, він теж до тебе?
Кого мені обрати? Я зовсім заплуталась.
Так а ти ходила з ними на побачення?
Mm-mm.
Ну так а як же ти обереш? Вони ж не огірочки. <laughs> Ти їх же за дупку не вкусиш, щоб зрозуміти, хто кращий. Ну, треба йти на побачення, потім обирати.
Думаєш, поможе?
А у тебе є інші варіанти? Ну, у мене саме так і спрацювало з Тарасиком. Ти знаєш, скільки таких Тарасиків до мене залицялися? <laughs> Але я обрала саме цього. Ну, а ти ще можеш, не знаю, монетку кинути.
Дуже смішно.
Є третій варіант. Якщо ти помреш з голоду, то обирати вже не доведеться. Пішли снідати.
Привіт! В тебе дуже гарно виходить.
Дякую, приєднуйся.
Привіт! Що ти робиш сьогодні о третій?
Та, походу, мию другий кросівок. А що?
Шукаю відповідальну, мужню людину, яка допоможе мені зібрати сміття в лісі.
А, екоактивізм.
Може, завтра.
Може, наступного тижня.
Завтра дощ передають. А сьогодні така прекрасна погода, можна разом в лісі погуляти. Зможемо дізнатися більше один про одного.
Добре, квіти почекають.
Та мені здається, я його вже не відмию.
Так, 5.
Шоколадне чи ванільне?
Алло! Ти що, сліпий чи що? Не бачиш, я виходжу.
Вибачте.
Не вибачу. Понаїхали.
Чому ви зі мною так розмовляєте?
А я як хочу, так і розмовляю. Звали, поки ящиком не стукнув.
Ти права. Тарасик реально як слимак себе веде.
Зараховано. Вибачення прийняті.
Валя, а можна його якось перевиховати? Ну, щоб він міг за себе постояти. Хоча б за себе.
Ні. Без варіантів. Він безнадійний.
А якщо я скажу, що ти можеш з ним ще жорсткіше? А? Так, як ти вмієш.
Щоб ти мене потім в ванні втопила? Ні. Дякую. Ух. Живи тепер з цим і шмарклі йому витирай.
Валя, допоможи, будь ласка. Тобі що, складно? Ну, цього ніхто, окрім тебе, не зробить.
Ну, хто як не я. Окей, зроблю я з твого Тарасєвича мужика. Так. Через тиждень вже тут всіх щемити буде, крім мене.
Ну, то компренде.
Зараз подивимось.
Там стопудово щиток вибило.
Це не вибило. Це я його вимкнула. Добрий день.
Ну, в цьому я вже не впевнений.
І навіщо ви це зробили?
Ну, що скажете?
Так а що тут казати? Треба гніздо підіймати, щоб лелека дріт не зачепив.
Так піднімайте.
Якби все було так просто. Спочатку потрібно писати, потім дзвонити, потім чекати, коли зварять конструкцію. Ну, а там десь за місяць ми все зробимо.
Ну, тоді я зроблю петицію на сайті президента.
Слухай, здається, там у нас була одна така конструкція.
Ага.
Дякую.
Так оце я собі.
Ну, ти ж не проти? Може, ти його в мене відбереш?
Води поп'ю. Забери ноги, будь ласка.
Мені так норм. А тобі що, щось не подобається? М?
Та ні, я піду в іншій кімнаті посижу.
А! Ти хвора чи що? Дістала мене вже за сьогодні!
Хорош! Ну, продовжуй.
Що це за приколи? Відчепися від мене!
Ну, це, походу, все. Він якийсь непробивний. Будь-який мужик мені б за таке вже втащив.
Я зрозуміла. Він тобі не відповідає, тому що ти дівчина. От якби ти була чоловіком, він би тобі точно відповів.
Виходить, якби якісь мужики ще й наїхали на тебе, він би їх прибив?
Ну, ти ж бачила Тарасика мого. 100% прибив би. 1000. Мільйон відсотків. Він знаєш, як мене любить. Він у ліжку може дві.
Тоді перевіримо. Є у мене одна ідейка. Забабахаємо комбо. Пішли.
Так, дивись, познімай мені оце, потім туди. Добрий день.
Добрий день.
А це ваша ідея була зробити нове гніздо для лелек?
А ви звідки дізнались?
У нас в районі мало що відбувається, тут така подія. Якщо чесно, мені сказали приїхати, ось я й приїхала. То ви нам дасте інтерв'ю? Антон, господи, давай, ти ж, ну, давай.
Якщо треба, я можу.
Добре, тоді ви готуйтеся, ми зараз щось тут познімаємо, добре?
Чого ви причепились до того гнізда?
А щоб ви звикали бульйон з курей варить.
Та я пожартував. Це старе гніздо, лелеки сюди вже як 3 роки не прилітають.
Скажіть, ви придурок?
Чому?
Тому що приїхало телебачення, вони хочуть взяти у мене інтерв'ю.
Ну, вибачайте. Я ж не знав, що ви з почуттям гумору не той во.
Ну то що, готові?
Угу.
Тобі ще довго, мені праска потрібна.
Ще пару хвилин, я занесу тобі.
Скажи, а під ці джинси краще футболка чи сорочка?
Все залежить від. А куди ти йдеш?
Ну, типу, на побачення.
А, ну, тоді краще футболку, як мені.
Ага.
А з ким в тебе побачення?
Оксана до лісу запросила.
Сміття поприбирати.
Ага. А ти звідки знаєш?
Вона і мене запросила. Тобі на коли?
На зараз, а тобі?
А, я після тебе.
А навіщо їй це?
Ну, як на мене, все зрозуміло. Самочка обирає собі самця. Ну, здається, ми їй подобаємось. Плюс-мінус однаково. Ну, вибирати вона буде, як огірки в салат. Великі, маленькі, такі, такі, такі.
Це неприятно, хватить, я поняв.
Ну, якщо вона хоче дізнатись нас краще, давай покажемо їй, які ми насправді хороші.
Тобто, насправді погані.
Так.
Класна ідея. Якщо вона з нами жорстко, то і ми з нею.
Так. Праску візьми.
Та не треба, так піду.
Та не треба. Ми пам'ятаємо, що ви місцеві.
Тоді чому зупинила?
Просто цікаво дізнатися. А як ви на таку машину заробили, а?
Та ясно як.
Скажи щось?
Що, пацанчик?
М?
Всрався? <laughs> Не можеш за свою бабу заступитись.
Ну, що стало? Їдь. Чи, може, вже забула, куди ніжкою давити? <laughs>
Та нічого вона не забула. Давай.
Вибачіться, будь ласка, перед моєю нареченою.
Що, що? А якщо не вибачимося, то що?
А?
То я обіцяю, що ви ще про це пошкодуєте, Галь, їдь. Галь, їдь вже давай. Галь, відкрий двері.
Тарасик, я тебе прошу.
Відкрий двері. Я сказав, двері відкрий.
Чого?
Ей ви! А ну вибачіться перед моєю нареченою.
Що це він робить?
Певно, щось не договорив.
Я вам зараз ноги попереламую.
Боже, якийсь бешений. Стій, де стоїш.
Я сказав вибачитися перед моєю нареченою.
Тарасік?
Ну, я не чую. Будемо стояти так?
Вибачте нас за нашу некрасиву поведінку.
Це було неправильно з нашої сторони.
Угу. Вибачте нас, будь ласка.
Вибачте нас, будь ласка.
Будь ласка.
Що це було?
Я не знаю, що це було. Я просто дуже тебе люблю.
Лелек як магнітом тягне до електричних стовпів. Ще раз. Лелек як магнітом тягне до електричних стовпів. Але птахи можуть загинути, необережно торкнувшись крилами проводів. Тому я мусила це зробити, я мала їх врятувати. Тому що лелеки такі самі живі істоти, як ми з вами.
Стоп. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Ви дуже чуйна і небайдужа людина.
Дякую вам. Гарної дороги.
Ми ще нікуди не їдемо. Ми ще знімемо, як лелека прилітає до своєї нової безпечної оселі.
А навіщо?
Це потрібно для фіналу сюжету.
Ну так, а якщо лелека не повернеться, ви ж не будете тут чекати цілу ніч.
Прилетить. Лелека завжди повертається до своїх домівок.
Я мушу вам дещо сказати. Лелека не повернеться.
Повернеться.
Не повернеться.
А який твій улюблений фільм?
Вбити білку. Падло пухнасте. Але нічого, я в тебе ще попаду. Що ти питала?
А які в тебе плюси?
Чесно, я білок ненавиджу.
А я обожнюю класичну музику. У мене одного разу такий випадок був. Я якось пішла.
Продовжуй, продовжуй, я слухаю.
А яка тобі музика подобається?
Та мені все одно. Головне, щоб під горілочку. А там хоч реп чи метал!
Ти п'єш?
Ну, це наша сімейна традиція. Будеш?
Бодя, ти на мене чекаєш, що сталося?
Чекаю, але не на тебе, а на вас. Давай. Роби свій вибір.
Я не розумію, ти про що.
Роби свій вибір. Ну, ти ж для цього запросила нас прогулятися. Ось ми два твої огірочки, обирай, якого в салат, якого на смітник. Огірок Богдан.
Чи огірок Андрій. Не очікував я від тебе такого, Оксана.
А я приблизно такого і очікував.
Послухайте, я не хотіла, щоб все так сталося.
А як ти хотіла?
Хотіла, не хотіла, це все ясно, Бодь, пішли додому.
Чекайте, чекайте! Он, здається, лелека летить!
Знімай, знімай.
Угу. Це ракета. Це ракета!
На землю!
Довбана русня.
І знаєш, як він за мене заступився? Як справжній мужик. Серйозно? Ну, я ж казала, він за мене приб'є. Він на цих твоїх ТРОшників з гіллякою пішов. О, а вони так: а!
План спрацював. Ну, я в шоці з того Тарасєвича.
Та я сама в шоці. Скажи, що далі мені з ним робити?
Що робити, що робити? Далі сама. Не зупиняйся. І продовжуй, продовжуй, продовжуй його дресирувати. Може, з нього буде толк.
Тарасик, ну давай, Давай. Ну, бери ж ти. Ну, Тарасик, ну, будь ласка.
Ого. Всі цілі збито.
Слава ППО!
Слава ЗСУ!
Веди мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів.
Давай!
Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили.